Ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ України створено на підтримку ініціатив міністра внутрішніх справ у п'яти містах України – Київ, Дніпро, Івано-Франківськ, Вінниця, Кривий Ріг. У межах реагування держави на обумовлене війною посилення суспільного запиту щодо соціального захисту дітей, батьки яких загинули під час виконання службових обов'язків або є учасниками бойових дій, постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення ер еф та мають статус внутрішньо переміщених осіб. На навчання в десятих-одинадцятих класах до ліцеїв приймають дітей військовослужбовців, поліцейських, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, інших категорій працівників сектору безпеки і оборони, зокрема звільнених зі служби. Опановуючи загальноосвітню програму, учні одночасно з патріотичним і професійним вихованням набувають необхідних умінь і навичок, необхідних для вступу до закладів вищої освіти правоохоронного спрямування. Обов'язкова умова для вступу – базова середня освіта, тобто на час подання документів для вступу в ліцей вступник має закінчити дев'ять класів школи або іншої освітньої установи. Київський ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ у нинішньому статусі з дві тисячі двадцять четвертого року, а до реорганізації функціонував як юридичний ліцей імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ. Ліцей є закладом середньої освіти з поглибленою юридичною та посиленою фізичною підготовкою. За майже чверть століття завершили навчання тисячі ліцеїстів, більшість з них гідно працюють у правничих інституціях усіх регіонів країни. Вихованці закладу за доброзичливої та водночас вимогливої допомоги авторитетного колективу педагогів і командирів мають широкі можливості до самовдосконалення, морального і фізичного гартування, духовного і творчого розвитку особистості. Серед юнаків і дівчат чимало переможців регіональних та всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів, призерів спортивних змагань, активних учасників військово-патріотичних, культурно-мистецьких та інших заходів столичного і державного рівнів. Розвинена інфраструктура ліцею охоплює оновлені навчальні аудиторії, спеціалізовані класи та лабораторії із сучасним обладнанням, мультимедійними комплексами, смарт-дошками, комп'ютерною технікою, тренажерну залу, бібліотеку та їдальню. У ліцеї активно практикують проведення виїзних тренінгів і специфічних навчань на профільних академічних полігонах. Створено належні умови для базової військової підготовки, занять фізкультурою і спортом, комфортного проживання, харчування, побуту, оздоровлення та дозвілля. Випускники, примножуючи династії правоохоронців, продовжують навчання в академії або інших закладах вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ.
Засвідчують прагнення та усвідомлену готовність служити в органах поліції, захищати права людей і правопорядок, боронити незалежність і територіальну цілісність української держави.